Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, що він думає про вас сьогодні, думки, почуття, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали. Мої любі, я сподіваюся, що у вас все добре, що ви і ваші близькі живі, здорові. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Мої любі, молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою, нехай перемога України буде якнайшвидшою. А тим часом подивимося думки. Що він думає про вас сьогодні? Три позиції, три карти. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і подивимося, що він думає про вас сьогодні. Загадуйте людину і подивимося, що про вас думає той, кого ви загадали. Отож, одинички, привіт-привіт. Дивимося, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали. Угу. Зараз кризова ситуація, тому що, власне, є необхідність, скажімо так, гарною новиною є те, що гірше вже не буде, але сама ситуація кризова, тому що необхідність вилікуватися, реально зараз той, кого ви загадали, йому, скажімо так, не солодко. В чому справа? Тут необхідність все ж таки бути готовому активно включитися в цей процес. Угу. Так, і зробити досить болючі висновки з того попереднього досвіду, який, власне, опинився таким болючим. Але карти показують, що інструменти і необхідні ресурси для виходу із складної ситуації є. Отож, давайте запитаємо, що той, кого ви загадали, думає про вас. Що нам скажуть аркани? Угу. Власне, тут бажання приїхати, зробити подарунок і, власне, тема розвитку ваших стосунків. До того ж, так, а саме про вас.
Цікаво, цікаво. Тут якась суперечлива йде інформація, пов'язана з необхідністю, цікаво, цікаво, необхідністю вирішення кризових ситуацій. Це може стосуватися або дитини, або якогось нового починання, або тема перемоги, але чомусь тут іде така от суперечлива позиція, яку необхідно ще відстоювати, це ніби право. Карти показують думки про вас. Тут бажання. Цікаво, бажання ніби зробити подарунок і продвинути ваше спілкування на більш такий приємний рівень. Людина сподівається на вашу привітність, але одночасно тут є розуміння того, що він не знає, яким чином вийти із застійної чомусь ситуації. Угу. Ну, власне, найближчим часом, по суті, думки в контексті вас, тут є бажання проявити себе динамічно, навіть зробити подарунок. Єдине, що найближчим часом навряд чи є така можливість, тому що реально той, кого ви загадали, він вимушений бути... Тут вимушена ситуація, тут неможливість. Так, а на перспективу? На перспективу, врешті, аркани показують шанс на почуття, шанс на розвиток романтичних стосунків. Ну, але це на перспективу. Найближчим часом тут є необхідність вирішити спірні питання в контексті юридичному і питання залежності, ну, от суто фізичної необхідності відновити сили. На перспективу перспективи гарні в контексті туза кубків, тут перспективи союзу, перспективи кохання, спілкування, перспективи є гарні. І, власне, його усвідомлене бажання розвивати з вами стосунки, воно є. Але тут є деякі перешкоди, які ще необхідно пережити, але у того, кого ви загадали, є арсенал, цілий арсенал інструментів для того, щоб бути діяльним і, власне, вирішити з часом всі проблеми. Що ж, мої любі одинички, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт.
Давайте запитаємо в арканів. Отож, дивимося думки про вас, того, кого ви загадали. Що нам скажуть аркани? І в першу чергу, що скажуть аркани про того, кого ви загадали. Угу. Власне, людина закохана, і вибір серця зроблений в вашу сторону, але є третій фактор, який відволікає, власне, значну частину його уваги від цього самого вибору серця. Що це за третій фактор? Ну, власне, тут питання пов'язані з стабільністю, матерією, не показують якихось фігурних арканів в вигляді, наприклад, іншої жінки. Такого немає. Той, кого ви загадали, він зараз на виборі між вами і питаннями збереження стабільності. От зараз якось так. А давайте запитаємо, власне, які думки про вас у того, кого ви загадали. Про вас він що думає? Угу. А власне, бачить. Цікаво, що бачить, що ви в якійсь ситуації, яка вимушена, і що ви потребуєте допомоги. Це те, про що він думає. А, власне, про вас він... Цікаво, тут ви для нього є дуже важливим орієнтиром в його житті. Ви як маяк, який показує правильний напрям. Є все ж таки, ключовим фактором є все ж таки те, що якась от в контексті вас він бачить, що у вас, скажімо так, положення не то залежне, не то от, ситуація, скажімо так, складнувата в контексті цієї залежності, і реально той, кого ви загадали, розуміє, що ви потребуєте цієї допомоги в контексті цього маяка. Угу. Тут, власне, є розуміння того, що, власне, кращі часи з вами. Він бачить і на перспективу, ну, тема радості, перемоги, святкування, вона існує. Єдине, що це от ніби не на часі, і ще необхідно ніби зробити вчасно цей крок. Цікаво. Бачить перспективи з вами в контексті поїздки, переїзду і, власне, динамічної ситуації.
Угу. І чомусь вас бачить в такій залежній, вимушеній, некомфортній ситуації зараз. Але, власне, я бачу тут і добру волю по відношенню до того, щоб цю ситуацію змінити. Той, кого ви загадали, він розуміє, що ця тема, тут одночасно є необхідність зробити рішучий крок, вийти із тої ситуації, в якій ви зараз. І єдиною умовою є ніби необхідність певні зобов'язання, які по факту є і які роблять складною цю ситуацію, необхідно, ну, тут кризова ситуація, тут необхідність знайти спосіб позбутися цих зобов'язань. Цікаво, причому фігурує імператор. Чи зобов'язання пов'язані з імператором, чи, дивіться, мої любі, по вашій ситуації, про що йдеться. Чи зобов'язання в контексті якогось впливового чоловіка в вашому оточенні, чи мова йде про зобов'язання, пов'язані із рамками закону і от певних зобов'язань, які необхідно вирішити. Але, власне, карти показують гарний результат. Але щоб досягти цього результату, необхідно досить, власне, показують те, що той, кого ви загадали, може, до речі, спостерігати за вами. Тут шпіон чи що. Мова йде про кількох чоловіків, до речі. Тут, власне, от прямо ревнощі не показують. Але оці спостереження за вами, тут ще йде чоловіче оточення в контексті цього спостереження. Що ж, мої любі, слухайте своє серце. Власне, карти показують для вас гарну новину, от навіть емоції зі знаком плюс, тут гарні новини, навіть хтось, можливо, навіть звістку про любов отримує найближчим часом. І це ніби дозволить вам емоційність, вашу емоційність нормалізувати І, ну, тема стабільності і домовленості. Карти показують з тим, кого ви загадали. Що ж, мої любі, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, той, мої любі, почув. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. В першу чергу, що нам скажуть аркани про того, кого ви загадали? Власне, карти показують, що все ж таки той, кого ви загадали, великою мірою тут аркани закривають інформацію, і тема невизначеності. Так, а з чим це пов'язано? Угу. Цікаво, карти показують необхідність для того, кого ви загадали, виконати, причому це достатньо складно для нього, але необхідність виконати якісь чи зобов'язання, чи настояти от на своєму. Карти показують людину, власне, зациклену на виконанні того, що потрібно, але показують хандру, і якось емоційно той, кого ви загадали, людина втратила, цікаво, втратила мрію. Угу. Мрія є, але от шанс її досягти якось видається досить складним. В даний момент ключовим є те, що той, кого ви загадали, він в даній ситуації нема можливості робити усвідомлений вибір. Тут ще мають статися тема дороги, тема перемоги, тріумфу. Тут якась, з іншого боку, залежної, немає залежної позиції, але є тема дезінформації. От якоїсь інформації він не має, він чогось не знає. І, власне, опустив руки і не бачить шансу для здійснення мрії. Власне, ця ситуація в контексті вас, мої любі, тому із очевидного для нього це от певна необхідність достатньо вперто стояти на своєму. Угу. Добре, давайте запитаємо арканів, що думає про вас.
Мої любі, дивіться, тут або про трикутну ситуацію, і про вас він думає в контексті чоловіка в вашому оточенні. От таке може бути, можливо, навіть в першу чергу. Тут тема флірта між вами, от вона все одно йде от всупереч цьому чоловіку. Якщо мова не йде про те, що ви, наприклад, заміжня, то таким чином, власне, тоді ситуація виглядає кращою, тому що саме так, хочу запитати окремо, чи є готовність по відношенню до вас взяти зобов'язання і, власне, стати оцим відповідальним чоловіком в вашому житті? Ну, цікаво, що йдуть обмеження в цьому сенсі. Тут не про те. Тут, скажімо так, як вихід із обмежень і почати з нуля, оце як варіант. Але все ж таки поки що є те, що його обмежують, чи його власний статус, чи якісь певні правила, які поки що його тримають в оцих обмеженнях. Власне, по відношенню до вас іде яскрава, ну, власне, пристрасні мотиви, і є бажання узнати про вас побільше навіть, але якось тихо зробити це, узнати таємну інформацію. І, скажімо так, на основі вже цієї інформації, я так розумію, коли програється позитивний сценарій, то, власне, думає про те, як приїхати до вас. Але от ніби не відразу, тут ніби з умовою, якщо власне, оця розвідка буде позитивно програється. Причому розвідка в контексті вашого минулого. Тут такий прям цілий розвідник. До речі, карти показують, що з приводу вашого минулого, те, що він знає, то неправда. Людина перебуває або в ілюзіях, або тут є, ну, власне, брехню не показують, але Скажімо так, той, кого ви загадали, він про вас, те, що він про вас знає, воно от якраз неправда. Але це через ілюзорність, чи він сам собі надумав. І, власне, тут дійсно є необхідність розвідати про вас якусь інформацію, але, власне, налаштований на скорочення дистанції, на те, щоб до вас приїхати, причому на такому в романтичному ключі показують цю історію, що, власне, непогано. Тут я не бачу поки що готовності щось кардинально міняти. Тут ніби з умовою, от що принесе оця новина про вас. Власне, на перспективу йому бачиться з вами, перспективи досить довготривалі. Карти показують, що, власне, ви для нього є певним напрямом в його житті. Він орієнтується на вас, як на ту, з якою можливі оці довготривалі стосунки. Це добре, але поки що готовності щось міняти карти не показують. Ну, поки що, найближчим часом принаймні. Що ж, мої любі трієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Бажаю всім миру і добра вашому дому. Сьогодні я з вами прощаюся. До скорої зустрічі, до побачення.